Вітаю вас, мої любі діти, і запрошую всіх на урок з образотворчого мистецтва. У королівстві графіки запанувала осінь. Дерева казкового лісу втратили своє золоте листя і височіють тепер темними силуетами. Їх гілки, наче штрихи, сплелися у густому мереживі. Знайди на ілюстраціях засоби виразності графіки. Точки, лінії, штрихи, плями та силуети. Як вони допомагають передати сумні настрої осені? Часто на картинах видно небокрай, лінію горизонту, яка знаходиться на рівні очей. Залежно від місця, з якого художник малює горизонт, на картині може бути високий, середній та низький. Визнач на картинах лінію горизонта. Поміркуй, де перебував художник, коли малював краєвиди, високо чи низько. Намалюй дві композиції «Пригоди вітерця» лініями та штрихами. Використай графітні олівці або фломастери. Для цього поділи аркуш навпіл. На одній половинці намалюй ліс, коли вітер відпочиває, а на другої – коли бешкетує. Спочатку треба намітити лінію горизонту. Потім промалювати контур дерев. Пам'ятай, що на однієї половинки вітер буде бешкетувати, а на іншої відпочивати. У допомозі тобі буде табличка послідовного промальовування. Бажаю тобі творчого натхнення та творчої наснаги. Чекаю на зворотній зв'язок, чекаю на творчі роботи. До зустрічі, мої любі!